Британська розвідка з'ясувала, скільки вагнерівців залишилося після смерті їхнього ватажка Пригожина. Нагадаємо, його літак розбився рівно рік тому. Отже, за даними британської розвідки, нині кількість членів ПВК «Вагнер» становить близько 5 тисяч, що в 10 разів менше за їхню максимальну кількість на піку у 2023 році. Тобто за часів боїв за Бахмут вагнерів було 50 тисяч. 20 тисяч із них загинули у м'ясних штурмах. Після смерті Пригожина численна кількість ветеранів вагнерівців пішла слідом за колишніми лідерами групи до інших підрозділів. Нерозпорушений «Вагнер» воював в Африці. Їхню колону 25-26 липня в Малі понищили повстанці з етнічної групи туарегів. А далі будемо говорити про підготовку наших бійців. Україна втрачає свої території на сході через погано навчених новобранців. Про це пише видання Associated Press. Деякі українські військові, які нещодавно потрапили до армії, відмовляються стріляти по ворогу. Окремі бійці навіть покидають свої пости чи поле бою взагалі. Про це журналістам нібито розповіли командири ЗСУ, пояснюючи, чому Україна продовжує відступати на Донбасі. Зокрема, командири та солдати чотирьох бригад, які обороняють район Покровська, заявили виданню, що новобранцям бракує навіть мінімального рівня підготовки. Командири на місцях нібито розчаровані якістю нових призовників, яких відправляють на передову територіальні центри комплектування. Мотивовані люди серед нинішніх новобранців, мовляв, трапляються дуже-дуже рідко.